Мене звуть Наталія, я приїхала із міста Дніпро. Після повномасштабного вторгнення в Україну ми мали з дітьми, Софією з Платоном, приїхати у безпечне місце у Німеччину. Багато українок поїхало саме з дітьми в різні країни і по лагерях, і мали з собою тільки одну валізу. Мали з собою самі необхідні речі. Німецька мова дуже-дуже складна мова. Дуже красиві тут є місця, Везерберг, але Німеччина в мене асоціюється більш, знаєте, з такими горами, паперовими горами. Красива, але це бюрократична країна, де ми мали дуже багато чого писати, заповнювати, і соціалі, і фінанси, і школа, і джоб-центр, і так далі. І на той момент майже ніхто не розмовляв українською мовою. Це було складно. Саме в німецьких школах діти дуже швидко почали говорити німецькою. Це велике щастя. Як ви вже помітили, шкільна система Німеччини, вона дуже відрізняється від української шкільної системи навчання. ІГС, КГС, гімназіум, куди піти нашим дітям? Незрозуміло було. І тут нам допомогло тестування, щоб ми вирішили, куди саме наші діти мають піти навчатися.
Привіт, я Софія, мені 12 років. Німецька мова для мене спочатку була дуже-дуже важкою мовою, але зараз я дуже гарно спілкуюся німецькою мовою, і це як моя рідна мова.
Великою перевагою є те, що саме в нашому районі, районі Хамель, є педагогічні працівники з AmPULS, які володіють українською, російською або англійською мовою. Вони мені допомогли саме з документами. Вони пояснили, яку саме документацію я повинна заповнити для того, щоб отримати допомогу на дітей, і які я мала заповнити саме такі заявки, їх безліч треба було заповнювати, але це була дуже така велика-велика допомога. Після цих порад я пішла до джоб-центру і оформила заявку на підтримку фінансування додаткових занять з математики та німецької мови. Багато хто соромиться просити про допомогу, але ми мусимо подбати про свою підтримку.
Є дуже багато підтримок фінансової допомоги, такої, наприклад, як Kindergeld – допомога на дітей, фінансова допомога на харчування дітей у школі, фінансова допомога на шкільні підручники і багато-багато чого інше. Ми мусимо скористуватися цією допомогою. Я вам раджу. Не тільки українці, а всі ті, хто отримує Bürgergeld, можуть отримати додаткову фінансову підтримку, наприклад, для поїздок класом у будь-яке місце. Крім того, якщо ваші діти потребують допомоги у навчанні або мають проблеми з синдромом дефіциту уваги або гіперактивності, то ви можете звернутися до педагогічних працівників з AmPULS. Вони вам обов'язково допоможуть.
Я скаут в Україні та в Німеччині. Тут я знайшла дуже багато гарних друзів, і ми вчимося разом на скаутах, як робити вогнище, як ставити наметові містечка і як готувати їжу.
Багато українських дітей ходять на карате, гандбол, футбол і мріють про велику кар'єру в Бундеслізі. На щастя, ми маємо таку спільну групу в соціальних мережах, в телеграм-каналі «Як оселя». Ви знаєте про цю групу? Більше ніж 1000 підписників користуються цією групою. Це група була створена українцями для українців. І саме в цій групі ми допомагаємо один одному у будь-яких життєвих таких питаннях. І ця група, вона є дуже-дуже корисною. Незважаючи на різні проблеми, незважаючи на наші думки щодо України, щодо рідних, щодо наших домівок, ми мусимо думати про безпечне майбутнє наших дітей. Також я хочу додати, що дуже-дуже багато людей саме з нашого району Landkreis Гамельн-Пірмонт готові нам допомагати з різних установ, школ, ферайнів і, звісно, наші співвітчизники.